Наш садочок "Дивосвіт" всіх малят вітає. На цікаві заняття весело збирає.
У країні казочок жив веселий колобок. Був він гарний і рум'яний, а ще завзятий і дуже жвавий. Одного разу колобок вирішив помандрувати. Зістрибнув із віконця і покотився по стежинці. Доріжка привела на велику лісову галявину. Озирнувся колобок навкруги і зрозумів, що заблукав. Тож давайте прокладемо доріжку із яскравих паличок, яка приведе його додому.
Малята, прокладаємо доріжку і називаємо кольори. Помаранчевий, синій, фіолетовий, жовтий, червоний, рожевий. Молодці малята, от і дістався колобок до своєї будівлі, де на нього вже чекали дідусь та бабуся. А для того, щоб їм було зручно та затишно жити, давайте побудуємо сучасний будиночок.
Ось який гарний будиночок ми створили. Молодці, малята, ви добре попрацювали та допомогли колобкові знайти дорогу додому. Гадаю, ви запам'ятали, чому не можна без дорослих виходити за територію будівлі. Будьте чемними та уважними. До нових зустрічей!